Тернопільські волонтери отримали чергову гуманітарну допомогу від американських партнерів. Цього разу з-за кордону надійшли медичні засоби та 2 автомобілі для військових. Подібну допомогу, каже Володимир Мосейко, отримують регулярно.
Ми з початку повномасштабного вторгнення в Америці заключили меморандум про співпрацю з благодійним фондом United Support for Ukraine, це Чикаго, і також Help Heroes Україна про постачання нам волонтерської допомоги. З початку повномасштабного вторгнення на 64 мільйони доларів ми отримали волонтерської допомоги.
Окрім медичних засобів та автомобілів, волонтери отримали речі, які є необхідними для військових в зоні бойових дій. За період повномасштабного вторгнення це вже 40-й контейнер з гуманітарною допомогою.
Там от і приціли, і багато амуніції військової, яке потрібно дуже на фронті в даний час. Дякуючи довірі, що нам довіряють, такі контейнери ми продовжуємо допомагати. Ну, знаєте, за кордону зараз мало приходить, а до нас ще, дякуючи Богу, приходить та волонтерська допомога, яка дуже потрібна Україні.
До збору необхідних речей в США долучаються як українці з діаспори, так і місцеві жителі. Роблять це, за словами волонтерки Наталії Тихоненко, добровільно.
Є там співобщина така, яка збирає там допомогу. Вони складаються, організовують відправку. Відправка йде морем до порту в Польщі, а з Польщі шукаємо перевізника і перевозимо вже контейнер на фурі до України через митницю.
Громадська організація «Десантно-козацький рій» допомагає не лише військовим, а й лікарням, що знаходяться на прифронтових територіях. За словами Володимира Мосейка, співпрацю з американськими партнерами припиняти не планують. Останні, як повідомив волонтер, вже готують наступну партію гуманітарної допомоги для України.